Релаксуюча музика та потужний арсенал необхідного обладнання і тренажерів. У корпусі педіатрії, колишня дитяча лікарня, функціонує сучасне реабілітаційне відділення із підрозділом амбулаторної допомоги для дітей. Тут успішно ставлять на ноги діток після важких хворіб, із порушенням опорно-рухового апарату, із неврологічними розладами, діток, що мають ДЦП, вади мовлення та інші проблеми. Трьохрічний Захар через реабілітацію у центрі покращує своє мовлення. Тут на нього щоденно чекає комплекс вправ та ігор на дрібну моторику, масаж та робота з логопедом. Результатом батьки задоволені.
Ми тут лікувалися з сином, він захворів, і наш лікар порекомендував відвідати цей центр. Він відкрився недавно. Ось, і те, як у сина невеличка затримка в мовленні, вона озвучила, що це дуже допоможе. Почали відвідувати цю кімнату, йому дуже сподобалось, дуже персонал привітний, дружелюбний. Я рада, що відвідала і бачу результати.
Загалом у кабінеті фізичної реабілітації спеціалісти знаходять індивідуальний підхід до кожного маленького пацієнта та через вправи і лікувальну фізкультуру ставлять на ноги діток із низкою проблем та недуг.
В нас в кабінеті лікувальної та медичної та фізичної реабілітації надаються послуги для діток з проблемами з ДЦП, з затримкою психомоторного розвитку, фізичного розвитку, з різними там генетичними захворюваннями.
У сусідньому ж кабінеті оздоровлюють лікувальним масажем 11-річного Артема. Хлопець перебуває на стаціонарному лікуванні у медзакладі, переніс вірусну інфекцію, яка дала серйозні ускладнення.
Так, ми поступили і вже нам назначили масажі. Сьогодні другий масаж, і вже дитині трошки краще відкашлюється. Лежимо на стаціонарі, проходили в фізкабінеті так само, носики прогріваємо, горлишко. Задоволені.
Загалом у сучасному центрі реабілітації оздоровлення мають змогу пройти діти різного віку, включно до повноліття. Усі послуги безкоштовні, потрібно лише мати електронне скерування від лікаря.
Наше реабілітаційне відділення з підрозділом амбулаторної допомоги приймає діток від 0 до 3 років і від 3 та до 18 років. Батьки приходять до нас, питаються, як сюди потрапити, що для цього потрібно. Все дуже просто і легко. Ви звертаєтесь до свого сімейного лікаря чи до лікаря вузької спеціальності, берете направлення, з цим направленням безпосередньо вже йдете до нас. І тут ми оглядаємо вас своєю мультидисциплінарною командою, де складаємо індивідуальний реабілітаційний план, по якому вже працюємо 14 днів.
Реабілітація у стінах медзакладу була присутня давно, згадує керівник першої міської лікарні Андрій Коцюба.
Однак перестала відповідати вимогам часу. Тож тут оновили абсолютно усе. Ремонт реабілітаційних кімнат, нові меблі, сучасні тренажери, комфортний зал очікувань із ігровою зоною для найменших діток, професійні спеціалісти.
Працює мультидисциплінарна команда, яка в собі включає таких спеціалістів, як є лікар ФРМ, фізичний терапевт, ерготерапевт, психолог і логопед. Також є дитячий невропатолог і асистенти фізичного терапевта, які безпосередньо вже займаються з діточками.
Вдосконалюватись у наданні якісних реабілітаційних послуг є для кого. В останні роки на 15% збільшилась кількість дітей із аутизмом, гіперактивністю, мовними та руховими порушеннями, епілепсіями. Вчасне виявлення проблем, відтак професійна реабілітація дають свої результати, запевняють медики.
У нас проводиться комплексна реабілітація, значить, яка включає роботу, яка має свій маршрут реабілітації поетапно. Значить, діти проходять спочатку фізичну реабілітацію, фізичну терапію, масаж і мануальні корекції біологічно зворотнього зв'язку.
Зміни у кращу сторону після проходження реабілітаційного комплексу у новому центрі відзначає у своєї доньки і пані Галина. Шестирічна Софійка страждає на ДЦП, тож якісна реабілітація дівчинці вкрай необхідна.
Дізналися ми, бо я лежала з старшим сином тут на четвертому поверсі. Ми ходили на масаж і так дізналися, що відкрився такий центр, і вирішили попробувати з нею. Ну, вона змінить завжди після кожної реабілітації. У нас здвиг якийсь маленький, маленький, але завжди щось вона починає сама робити, щось все одно ми просуваємося вперед, як то кажуть. Це я задоволена.
Лікарі наголошують, допоки у діток розпочався сезон літніх канікул, саме час приділити увагу їхньому якісному обстеженню, а відтак і реабілітації. Адже сколіози, нервози та ряд інших проблем самі собою не зникнуть. За скеруванням вузьких спеціалістів чи сімейного лікаря у сучасному реабілітаційному центрі чекають усіх, хто цінує здоров'я своїх дітей.